Всім привіт! Сьогодні хочу з вами розділити ці емоції, розпакувати свої новиночки. В мене їх дві, тому <laughs> терпіння, будемо зараз розпаковувати і дивитися все по черзі. Отже, розпочнемо. Це перша орхідейка. І, як завжди, муки розпаковки, хочеться це все зробити дуже швидко, зняти ці всі пакети. Ось такий подаруночок мені поклали, дуже дякую. Так, нетерпляче це все. Кілька шарів паперу, наче вічність проходить, поки дійдеш до того самого, самого цікавого, що знаходиться всередині. Це щось по типу кіндер-сюрпризу. І от, нарешті я її розпакувала. Просто погляньте на цю гігантську розетку. Я, звісно, знала, що орхідея велика, але я не очікувала, що настільки. Я не знаю, тут, напевно, сантиметрів 60 вона має. Ось такі корінчики, вони дуже пересушені, але нічого, я думаю, що через кілька днів вони гарно поп'ють і будуть такі зелені і жваві. Ну і нарешті те, заради чого це все починалось. Ось ці чарівні квіти. Ну і напевно, що всі вже здогадались, що це Амадоро. Просто неймовірна рослина. Я вже бачила його наживо, він в мене є в підлітку, він у мене вже квіт. І я просто закохалася в ці неймовірні квіточки. І коли була можливість взяти його вже дорослого і не чекати, поки малеча підросте, я, не задумуючись, вирішила це зробити, тому що мені дуже сильно подобається він. І якщо трапиться щось із малюком, то дуже важко буде повернути його в колекцію. І тепер друга орхідейка. Це була якась така спонтанна покупка. От знаєте, буває, просто за секунду приймаєш рішення, що тобі потрібно <laughs> купити саме цю рослину. Ось і в мене таке було, просто за секунду я зрозуміла, що вона повинна бути в моїй колекції. Не знаю, просто зачепила ось так в саме серденько. Розеточка вже не така велика, як в Амадоро, і не можу сказати, що мене це не тішить, тому що місця мало, великі розетки — це трішки проблемно. Ось такі товстенькі корінчики.
Купа павутини <laughs> на ній, не знаю від кого, по-любому потрібно її травити від шкідників. Корінчики начебто гарненькі, навіть там щось всередині росте таке зелене цікаве. І перейдемо до самих квіточок. Ось така ніжна ніжність до мене приїхала. Сьогодні дві квітки в таких дуже ніжних тонах. Він такий, я навіть не можу передати, і камера не передає абсолютно його фактури. Квіточка така, наче пожмякана. І за рахунок цього створюються такі сплеші на пелюстках.
Просто погляньте на ці неймовірні лапухи. Я навіть не знаю, як показати, тому що вони, чесно кажучи, в камеру навіть не влазять. Ось такі вони величезні. Розетка просто мрія. Мрія, тільки <laughs> проблема для тих, у кого немає місця. Я, в принципі, одна з них. Але дуже ціную в рослин розетки саме такого вигляду, тому що це є міцнюща, здорова, чудова рослина. Отже, які мої подальші дії з цією чудовою новинкою? Рослинка прийшла, ну, дуже, дуже пересушена. Ось так виглядають сухі корінчики. Вона надзвичайно хоче питки, тому зараз я їй запропоную такий свій певний коктейль. Полью зовсім трішки, тому що вона повинна попити, в неї листочки навіть такі трішки втратили тургор, але будемо робити це досить поступово, не надто заливати, хоча я зазвичай і не заливаю, даю лише трішки водички на дно, вона її випиває і все. Ось візьму лієчку. Ось так зовсім трішечки їй буде достатньо. Тут я зробила такий коктейль, дала в якості антистресу ось цей препарат аміностим і додала трішки актари від шкідників. Зараз я їй дам попити, нехай постоїть, поп'є. І ще хочу зробити певну маніпуляцію. Тут так достатньо поверхнево видно корінчики і трішки висипалося ґрунту.
Вона так достатньо хитається. Хочу її зафіксувати зверху живим мохом. Я зазвичай з рослинами так роблю, тому що мені зручно, мох дуже гарно фіксує рослинку і корінчики там просто стоять нерухомо. Тому зараз я її обкладу, вона нап'ється і, в принципі, піде на своє тимчасове карантинне місце. Поки дорослий амадорчик на задньому плані відпочиває, п'є водичку, я хочу показати, який в мене є малюк, так само цього ж сорту. Ось такий красунчик. Придбала я його близько року тому. І мушу сказати, що ця рослина в мене досить дивно себе поводила. Мені навіть здавалося, що вона хоче покинути мій дім, тому що почали жовтіти листочки від шиї. І вона навіть скинула кілька просто без причини. З ось цими листочками вона і прийшла. Тобто в мене жодного ще не виросло, і ось тільки зараз я бачу листочок новенький, який лізе. А я її нещодавно пересадила, вона росла в маленькому стаканчику. І ось такі вже корінчики пішли від шиї. Наче все з нею гаразд. От вона вже в мене навіть проквітла один раз, дуже гарні квіточки. Я просто закохалася з першого погляду в цю рослину, і коли була можливість взяти ось велику, я із задоволенням вирішила це зробити, тому що цю ще треба доростити до такого стану, як ця. <laughs> Тут же великий варіант, здоровий, 100%. А оскільки цей маленький так мені показував свої вибрики, я вирішила не ризикувати, щоб цей сорт залишився в моїй колекції. Ось так він в мене росте в такому подвійному горщику, на гнотовому поливі. Ось такий маленький. Сподіваюся, що цей листочок, що росте, буде значно більшим від цих попередніх, і він покаже себе у всій красі. Ось так я обклала його мохом. Він тепер гарно зафіксований, не рухається в різні сторони. І думаю, що ось цього йому достатньо, він попив. Сподіваюся, що все буде добре, корінчики наберуться вологи, бо вони такі геть були зморщені, сухенькі. І з цим красунчиком буде все добре.
Ну що ж, перейдемо до другого красунчика, до цього чудового бігліпчика. Тут я зробила ті самі маніпуляції, що й з Амадором. Зафіксувала його мохом, тому що достатньо мало кори було. Поливати його не довелося, тому що приїхав він до мене вже в политому стані. Це не дуже добре, особливо коли холодно, тому не бажано, щоб відправляли рослини мокрими, це може просто призвести до їх втрат. Але оскільки зараз не холодно, я думаю, що все буде гаразд, хоча це бігліпчик. Бігліпи, вони такі схильні до того, щоб скидувати корінчики. Тут коренева начебто непогана, корінці є, але в деяких внизу я побачила, що трішки є підгнивші кінчики, але я сподіваюся, що після того, як я його пролью топсином, то все це зупиниться. І, до речі, він абсолютно не стресанув, всі бутончики, з якими він приїхав, ось ціленькі, навіть в мене вже ось починають відкриватися. І я з нетерпінням просто чекаю, щоб поглянути на цю красу в повному розпуску. І ось такий став Амадоро за кілька днів після отримання, як я його полила. Ці величезні листки набрали тургор, і корінчики, дивіться, які стали зелені, пружні. Пригадуєте, вони були дуже пересушені, зморщені, а тепер вони красиві і зелененькі. Взагалі з рослиною все чудово. Самі його квіточки так само дуже гарно розрівнялися. Дивіться, які вони стали живенькі, красиві. Дуже оця мені подобається квіточка, в неї такі сплеші, хотіла перетворитися в пілорчика. Та й взагалі він такий дуже цікавий, тому що кожна квітка, вона індивідуальна. В неї своє забарвлення і свої малюночки. А оцей красунчик – це просто диво якесь. Я думаю, що він має здатність вигорати. І Амадоро так само, коли вигорає, він стає більш ніжний. І взагалі я дуже рада, що квітки не стресанули ні одна, ні друга. В Амадоро лише відпали два бутончики, вони висохли, що були на кінчиках, а загалом всі квіточки він чудово тримає, і цей бігліпчик так само, я сподіваюся, що розкриє кожен свій бутончик.
Бо дуже б хотілося, щоб вони мене ще певний час тішили своєю красою. Ось така краса тепер буде жити в моєму домі, і я сподіваюся, довго квітнути і радувати мене. Ось нарешті вийшло трішки сонечко, як давно я його чекала, але бачу, що це ненадовго. Проте і на цьому <laughs> дякую. Я тут до компанії ще додала розетту. Вважаю, що вона дуже ідеально сюди вписується до цих двох моїх новиночок. Подивіться, яка тут ніжна хмаринка зібралася, які чудові вони втрьох. Весь цей час, що я тут знімаю, навколо мене стоїть просто неймовірний аромат від Амадоро. Я, чесно кажучи, не думала, що він має таку здатність настільки інтенсивно пахнути. Запах приблизно мені нагадує мого Лікобудду, але десь він трішечки, можливо, слабший. Лікобудда в сонячні дні, пахне дуже сильно. Тут більш ніжний, витончений аромат. Всім дуже вдячна, хто був сьогодні зі мною на цій розпаковці. Зустрінемося в нових відео. Всім гарного дня!